двадцять другого жовтня дві тисячі третього року в сесійній залі Верховної Ради України було надзвичайно гаряче. Тривали парламентські слухання, українсько-російські відносини, сучасний стан і перспективи. У них взяли участь і представники Ради Федерації Федеральних зборів Росії. Вже минала двадцять четверта доба, як російські бульдозери насипали дамбу в Керченській протоці, аби з'єднати свій Таманський півострів із українським островом Тузла. Голова Комітету Верховної Ради з питань європейської інтеграції Борис Тарасюк констатував.
Причини цієї кризи. По-перше, стратегія бульдозера з боку Росії, коли відверто ігноруються інтереси і державна гідність України. А по-друге, відсутність чіткої й послідовної політики щодо Росії з боку українського керівництва. Дамба у Керченській протоці стала наслідком лакейства та васальної залежності українських керманичів.
Виступали з трибуни Ради й відверто проросійські політики, яких тоді було дуже багато, і вони зовсім не приховували своїх поглядів. Наприклад, комуніст Леонід Грач, тодішній член комітету з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією, який в дві тисячі чотирнадцятому підтримає російську анексію Криму та отримає громадянство ер еф.
Лише Москва, подарувавши незалежність, одразу почала допомагати відновленню українській державі. Сваритися сьогодні з Росією – це те саме, що пиляти сук, на якому сидиш. Запам'ятайте, якщо, як кажуть атеїсти, не дай Боже, станеться розрив із Росією, Україна втратить останню надію на економічний підйом, на подолання новітньої руїни й на саму незалежність. Тож давайте все зробимо заради того, аби наша дружба міцнішала й зберігалася. Саме за цю дружбу я завжди виголошу тост і вип'ю келих горілки, закушу хлібом, салом з цибулею, в тому числі і в цій залі.
Чому розпочався конфлікт щодо острова Тузла? Яку мету переслідував Кремль і чому його плани зазнали фіаско? Дивіться далі у відео. Слава Україні! Мене звати Владлен Мараєв і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Дорогі друзі, розвідники десантно-штурмових військ Збройних сил України для виконання бойових завдань потребують дрони. Разом із колегами з волонтерської групи тридцять п'ять ми проводимо збір на Mavic три T з тепловізором та станцією пілота F P V. Вартість дрона та станції разом двісті шістдесят тисяч гривень. Переходьте за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі відео і допоможіть наблизити перемогу України над російськими окупантами.
В минулому Тузла то являла собою косу, що простягалася від Таманського півострова, то розмивалася водами Керченської протоки і перетворювалася на острів або ж на групу островів. Сучасний острів утворився внаслідок сильного шторму двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Указом Президії Верховної Ради Совєтської Росії від сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок першого року він був переданий автономній Кримській Соціалістичній Совєтській Республіці, яка тоді ще входила до складу Росії. Після депортації кримськотатарського народу, про яку на нашому каналі розповів історик Сергій Громенко, автономію ліквідували, замість неї створили звичайну область, яку в п'ятдесят четвертому передали до складу У С С Р. Відповідно, Тузла залишилася частиною суверенної території України і після відновлення незалежності нашої держави тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Проте демаркації державного кордону проведено не було, і на острові не перебував жоден український прикордонник. Але там існували рибальські поселення, діяли пансіонати відпочинку. Площа Тузли становила тридцять п'ять гектарів, довжина шість з половиною кілометрів, ширина п'ятсот метрів, відстань від острова до українського берега чотири кілометри, а до російського п'ять з половиною кілометрів. Переговори з розмежування Керченської протоки, а також Азовського та Чорного морів між Україною та Росією почалися в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого в Керчі. Проте результату вони не приносили. Сторони не могли домовитися, як проводити межу в морі, на поверхні чи на дні. Хоч і не на найвищому рівні, але росіяни вже тоді не приховували своїх загарбницьких намірів. Наприклад, у дев'яносто сьомому році депутат законодавчих зборів Краснодарського краю Олександр Травніков опублікував книги під промовистими назвами «Коса Тузла. Причислена територія» та «Коса Тузла і стратегічні інтереси Росії». Там мова йшла про те, що Тузла буцімто не острів, а саме коса, і що вона, як і весь Крим, є сферою стратегічних інтересів Російської Федерації. І це в той самий рік, коли президенти Леонід Кучма і Борис Єльцин зустрілися в Києві і підписали так званий Великий договір про дружбу, співробітництво і партнерство, який затвердив принцип територіальної цілісності та непорушності кордонів. дві тисячі другого року Травніков заснував у Краснодарі краєвий депутатський комітет із повернення Тузли під юрисдикцію Р Ф. Протягом року вони надсилали відповідні звернення до Путіна та Держдуми Р Ф.
Важливо відзначити, що в тому ж дві тисячі другому російські загарбники відпрацювали майбутній тузлинський сценарій на Казахстані, відібравши в нього незаселені острови Укатний та Жорсткий в Каспійському морі, поруч із якими є кілька багатих нафтогазових родовищ і водяться осетрові. двадцять восьмого січня дві тисячі третього року було підписано договір про українсько-російський державний кордон. Щоправда, на момент початку конфлікту на Тузлі його ще не ратифікували, це станеться лише у квітні дві тисячі четвертого. Проте від самого початку між Києвом та Москвою існувала концептуальна відмінність у підходах до цих угод. Київ наполягав на неухильному дотриманні підписаних положень, а ось Москва... Її позицію влучно охарактеризував професор Володимир Василенко, який на зорі незалежності був послом у кількох державах і суддею Міжнародного кримінального трибуналу щодо колишньої Югославії.
Росія й наміру не мала поважати наш суверенітет, цілісність тощо. Москва, формально підписуючи з нами договори, виходила з розуміння, що Україна – це не держава, а частина ер еф, що незалежність України – тимчасова аномалія і що рано чи пізно вона має повернутися в лоно Росії, стати частиною єдиної і неділімої.
Втім, на початку двохтисячних, за другої каденції Кучми та першої Путіна, у багатьох створилося враження, що українсько-російські відносини перебувають на підйомі, особливо на тлі тимчасового охолодження взаємин України із Заходом. Пам'ятаєте, касетний скандал, підозра в продажу кольчуг Іраку. дві тисячі другий проголосили роком України в Росії, дві тисячі третій, алаверди, роком Росії в Україні. Робили спроби поглибити економічну інтеграцію. дев'ятнадцятого вересня дві тисячі третього в Ялті Україна, Росія, Білорусь і Казахстан підписали угоду про формування єдиного економічного простору. Саме на тлі цієї події розпочався конфлікт стосовно острова Тузла. Ще на початку вересня, здавалося, ніщо його не віщувало. другого і третього числа Кучма у спокійній обстановці провів переговори з Путіним у Москві та презентував місцевій публіці книгу «Україна не Росія». Та щойно він відлетів, як кремлівський диктатор подався у Ростов-на-Дону і заявив, що Азовське море має бути внутрішнім морем Росії та України без демаркації. А шістнадцятого вересня здійснив робочий візит у Краснодарський край, під час якого повідомив про затвердження плану взаємодії міністерств і відомств для розв'язання проблеми воєнно-дипломатичної присутності Росії в Чорноморсько-Азовському регіоні. Вже через два дні адміністрація Краснодарського краю ухвалила технічне рішення про будівництво дамби у Керченській протоці. Російське політичне керівництво зробило вигляд, буцімто не має жодного стосунку до того, що відбувається. А ініціатором будівельних робіт буцімто є губернатор Краснодарського краю Олександр Ткачов, який, мовляв, лише прагне за допомогою дамби усунути проблему повеней у Краснодарському краї. Натомість Ткачову надали цілковитий доступ до провідних державних ЗМІ, в яких він пропагував ідеї на кшталт того, що Тузла – це земля, полита кров'ю кубанських козаків, отже, треба захищати інтереси краю. Таку ж клінічну маячню ми десятиліттями чули і в Криму. Мовляв, це земля, полита кров'ю руських солдат, через що й повинна належати Росії. На думку більшості сучасних українських дослідників, мета Кремля полягала в тому, аби спровокувати конфліктну ситуацію та перевірити реакцію українського політичного керівництва і міжнародної спільноти. Чи готова Україна не на словах, а на ділі захищати свій суверенітет і територіальну цілісність? Чи знайдуться в неї союзники, готові надати реальну підтримку? Крім того, була низка інших цілей. Захопивши Тузлу, посилити контроль над судноплавством Керч-Єнікальським каналом і, відповідно, збільшити прибутки від нього. Відібрати в Україні перспективні родовища нафти і газу, розташовані неподалік Тузли. Посилити вплив на Крим, сприяти підйому проросійських настроїв на півострові, створити територіальну проблему для України, що гальмуватиме її вступ до НАТО та Є С. Принести Путіну медійну перемогу для зміцнення його рейтингу напередодні президентських виборів на Росії, запланованих на березень дві тисячі четвертого року. Від самого початку історія з Тузлою аж ніяк не була схожа на будівництво дамби просто для запобігання повені. Ще перед стартом робіт двадцять сьомого вересня до рибальського причалу на острові підійшов катер із російськими репортерами, за різними даними від каналу ен те ве або РЕН ті ві, які розпитували місцевих жителів, чи хотіли би вони стати громадянами ер еф. Цього ж дня або наступного невідомі особи встановили у південно-східній частині острова геодезичний репер із номером сім, який мав позначати кінцеву точку будівництва дамби. двадцять дев'ятого вересня на узбережжі Таманського півострова з'явилися бульдозери та вантажівки з піском і гравієм. Робітники почали насипати дамбу в бік острова Тузла. За день вони просувалися в середньому на сто п'ятдесят метрів. тридцятого вересня Міністерство закордонних справ України надіслало ем зе ес Росії першу ноту протесту, на яку не отримало відповіді. Тодішній голова Державної прикордонної служби України Микола Литвин, молодший брат спікера Верховної Ради Володимира Литвина, згадував у книзі «Лінія розмежування».
Своєрідною була реакція керівників силових відомств Р Ф на події, що розгорталися поблизу острова Тузла. Наприкінці вересня та на початку жовтня дві тисячі третього року вони раптово всі пішли у відпустку або виїхали у відрядження, тому уникали будь-яких контактів і давати роз'яснення було нікому. Так само, як і решта російських силовиків, мій, так би мовити, колега Пронічев спочатку перебував у відрядженні, потім у відпустці. На всі офіційні звернення до російської сторони ми отримували шаблонну відповідь «Вивчаємо, не знаємо, уточнимо».
А Михайло Коваль, який тоді служив заступником голови Держприкордонслужби, в інтерв'ю «Армія Інформ» нещодавно розповів, як складно було зв'язатися з вищим політичним керівництвом України.
Я дочекався, поки у мене будуть усі доповіді з місця, почав із робочого кабінету нашого голови виходити на президента України по урядовому зв'язку. З'єднатися вдалося лише з третьої чи четвертої спроби, але не з президентом, а з керівником його адміністрації, сумнозвісним Медведчуком. Свідком цієї розмови став інший генерал, виконуючий обов'язки начальник штабу Де Пе Ес У Мельников. Я не ризикну повторювати цю брутально лайливу російськомовну тираду від Медведчука, мовляв, ми тут з глузду з'їхали усі.
Сам Кучма у свіжому інтерв'ю «Українській правді» визнав, що рапорти Де Пе Ес У йшли на гору день чи два. Та зрештою на них відреагували і направили на Тузлу прикордонників. На середину жовтня гарнізон острова налічував уже близько сотні осіб. Вони встановили прикордонний стовп, облаштували довготривалі вогневі позиції, а гідрографічна служба позначила буями територію між Тузлою і Таманню. В прилеглій акваторії з'явилися українські прикордонні катери. В Криму почали навчання військової авіації. У Керчі зосередили бригаду Національної гвардії. Ігор Воронченко набагато пізніше, в дві тисячі шістнадцятому, згадував.
На мою особисту думку, захоплення Криму почалося з Тузли. Це була пристрілка. Я пам'ятаю, як росіяни насипали косу по сімсот-вісімсот машин у день, але мало хто знає, що відбувалося на тій стороні. А там, в Новоросійську, проводилися тактичні навчання сьомої парашутно-десантної дивізії повітряно-десантних військ. Ми готові були відбивати агресію, тому що там проводилися командно-штабні навчання, практичні заходи щодо підвищення боєздатності дивізії. Був на поготові й Темрюцький батальйон морської піхоти. Російські прикордонники нахабно кидали якір в наших водах, а коли до них підходила наша прикордонна служба, пояснювали, що машина зламалася тощо.
Слова Ігоря Воронченка підтверджує і Михайло Коваль.
Поруч із Таманню дислокувалась сьома повітряно-десантна дивізія. Я набрав командира дивізії, адже ми колись служили в одній військовій частині, були комбатами. Виявилось, що ця дивізія готує батальйон для заходу на острів Тузла.
Коли він дізнався, що я на острові старший від Держприкордонслужби України, вилаявся, мовляв, політики зводять лобами бойових товаришів, а я запитав, ти ж розумієш, якщо твої намагатимуться зайти, крові буде багато. Більше ми не розмовляли.
Шановні глядачі, вся команда «Історії без міфів» дякує за вашу підтримку нашої праці та нагадує, що допомогти нам створювати для вас нові відео можна через платформи BuyMeACoffee, Patreon або шляхом спонсорства на YouTube. Ставши патроном або спонсором «Історії без міфів», ви матимете можливість голосувати за вибір тем на наступний місяць. Голосування за теми листопада вже стартувало. Поспішайте зробити свій вибір. Також для наших патронів і спонсорів доступний список рекомендованих джерел і літератури до тем нових випусків. Допомогти каналу можна й переказом на картку Приватбанку, на monoБанку або PayPal. Реквізити та посилання в описі цього відео. шостого жовтня міністр закордонних справ України Костянтин Грищенко полетів у Москву на переговори з російським міністром Ігорем Івановим. Розмова не принесла результату. Іванов заявив, що будівельні роботи не порушують чинних угод і суверенітету України. чотирнадцятого жовтня Верховна Рада України ухвалила заяву до Держдуми Російської Федерації у зв'язку з ситуацією, що склалася на кордоні між двома країнами в Керченській протоці. За кілька днів ем зе ес Росії надіслало ноту зовнішньополітичному відомству України, в якій містилася вимога терміново надати копії документів, згідно яких Україна вважає Тузлу своєю територією. Українська сторона надала їх. Тодішній голова Ради міністрів А Р К Сергій Куніцин казав:
Острів Тузла за адміністративним рішенням було передано до складу Кримської області. Є підписи. За Конституцією Ес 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 Ер тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року кордони союзних республік в кордонах адміністративних областей. Острів Тузла є територією Керченської міськради і все, що на ньому побудовано, на балансі керченських підприємств. Ми знайшли бюлетені тисяча дев'ятсот сімдесят третього року з виборів у Керченську міськраду Української Ес Ес Ер на острові Тузла. Це ж були дві керченські вулиці. Й мапи Генерального штабу Ес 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 Ер ми знайшли про те, що кордон пролягає між Тузлою та Кубанню, а не між Тузлою та Керчю.
Попри все, сімнадцятого жовтня губернатор Краснодарського краю Олександр Ткачов провів нараду з головами районних адміністрацій, керівниками правоохоронних органів і представниками так званих козацьких організацій, де сказав: «Народ нам не пробачить, якщо ми припинимо зведення дамби».
двадцять другого жовтня Дмитрій Рогозін, на той час голова комітету з міжнародних справ Держдуми Росії, виступав у ток-шоу на радіо «Эхо Москви» та заявив, що Тузла і Севастополь є російською територією. Під час цього ефіру радіо прийняло телефонні дзвінки від трьох тисяч сімсот дев'яноста п'яти російських слухачів. І виявилося, що за підтримання добросусідських відносин з Україною виступають лише вісімнадцять відсотків із них. Абсолютна ж більшість, вісімдесят два відсотки, за загарбання острова Тузла. Звісно, то не було репрезентативне соціологічне дослідження, але результати мали промовистий вигляд. Водночас в Україні на замовлення газети «Дзеркало тижня» телефонне опитування проводив центр імені Разумкова. Він з'ясував, що за силові методи вирішення конфлікту виступали всього дванадцять відсотків киян або три цілих шість десятих відсотка жителів Сімферополя. Це яскраво засвідчило, що українське суспільство було зовсім не готове до конфлікту з Росією. Абсолютна більшість наших громадян не вважали північно-східного сусіда потенційним ворогом. Російські ЗМІ поширювали просто таки шалену кількість пропагандистських наративів і просто фейків, спрямованих як на внутрішнього споживача, так і на українців. Цю тему глибоко дослідила професор Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного Ольга Гапеєва. Там були заяви про готовність українських націоналістів воювати з Росією в Криму і бажання місцевого населення приєднатися до Росії, аби вирватися з укроніщити, і про гніздо українського нацизму на Тузлі, і про те, що блок НАТО не допоможе Україні в разі конфлікту з Росією. Ще однією складовою російської інформаційної кампанії була максимальна дискредитація керівництва Автономної Республіки Крим, насамперед голови Ради міністрів А Р К Сергія Куніцина. Ось із якими формулюваннями виступило видання «Таврический кур'єр» п'ятнадцятого жовтня.
Кримські квіслінги зі шкіри лізуть геть, щоб показати свою лояльність антиросійській владі у Києві. Маріонетковий прем'єр Куніцин відвідував Тузлу в камуфляжному маскараді. У Криму зараз гадають, які погони начепив цей самозваний полководець. Тим часом будівництво дамби триває. Це викликало гнів Верховної Ради України, яка ухвалила резолюцію, що вимагає від Росії припинити будівництво. Росія не звертає увагу на метушню українських самостійників.
двадцятого жовтня Леонід Кучма вирушив із візитом у Бразилію. В цей момент росіяни різко прискорили роботи. Довелося баржами перегородити дорогу їхній споруді. Вже за два дні Сергій Куніцин у виступі на парламентських слуханнях «Українсько-російські відносини. Сучасний стан і перспективи» повідомив, що між насипаною дамбою та островом залишається трохи більше ста метрів.
Під куполом Верховної Ради лунало багато критики на адресу президента, і особливо через те, що в настільки напружений момент він поїхав у далекі краї. Кучмі довелося негайно перервати візит. Вранці двадцять третього жовтня президент уже був на Тузлі. Демонстративно проконтролював спорудження українського прикордонного поста, з допомогою оптики оглянув будівництво російської дамби та заявив, що Україна вийде з єдиного економічного простору в разі продовження робіт.
Я зробив дуже серйозну заяву, а там вже сто метрів залишали. Якщо далі буде продовжити, ми будемо стріляти.
Якщо б дійсно було б застосована сила, то залпом би дивізіону з вісімнадцяти бойових машин ми Тузлу би знесли з землі.
Зв'язатися телефоном із Путіним довго не вдавалося. За власним свідченням Кучми, він почав ці спроби, коли ще тільки летів у Бразилію.
Я одразу спробував зв'язатися з Путіним. Він не відповів. У ті дні таке траплялося часто, це прикривалося проблемами зв'язку чи віддаленістю путінських візитів, і вже після прибуття у Бразилію я знову кілька разів намагався дзвонити Путіну з тим же результатом. Вже на шляху в Україну я таки додзвонився Путіну. Він розіграв щирий подив, сказав, що нічого не знає про пришвидшення будівництва дамби і, як завжди, пообіцяв розібратися. Але я продовжував тиснути. Зрештою, ми вийшли на більш-менш конструктивну розмову. До речі, під час цієї розмови Путін заявив мені, що Росія і в помислах не мала порушувати територіальну цілісність України, але майже одночасно з цим керівник його адміністрації Волошин заявив: якщо Тузла не буде російська, то вони кинуть бомбу, щоб стерти її з земної поверхні.
Після телефонної розмови Кучми з Путіним двадцять четвертого жовтня в Москві відбулися переговори прем'єр-міністрів України та Росії Віктора Януковича і Міхаїла Касьянова. На них вирішили, що Росія призупиняє будівництво дамби до ухвалення спільного рішення екологів Росії та України. При цьому Касьянов не виключив, що в разі, якщо дамбу таки добудують, російсько-український кордон буде проведений безпосередньо по території Тузли, яка перетвориться з острова на косу. двадцять четвертого грудня дві тисячі третього року підписали договір про співробітництво у використанні Азовського моря і Керченської протоки, які були визнані історично внутрішніми водами України та Російської Федерації. Але від своїх намірів завершити дамбу росіяни не відмовилися. Про це свідчить факт виділення дві тисячі п'ятого року з федерального бюджету ста десяти мільйонів рублів на продовження робіт. Втім, дамбу так і не добудували, натомість на острові було зведено повноцінну заставу Держприкордонслужби України. Друзі, історія без міфів має власний мерч. Це зручні та якісні худі й футболки з гаслом нашого каналу «Хай квітне український ютуб».
Для замовлення пишіть в дірект нашого інстаграму або в телеграм-канал. Посилання є в описі відео. Історик Олексій Мустафін у нещодавньому інтерв'ю Радіо Свобода зазначив, що українські політики і насамперед Леонід Кучма не зробили правильних висновків із конфлікту.
Кучма міг вважати, що він продемонстрував жорстокість, і росіяни зробили висновки, що з ним не можна так просто, а далі можна повертатися до бізнесу, business as usual. Знову ж таки, можна використовувати російських політтехнологів і навіть Путіна. Хто привозив Путіна на парад на Хрещатику в жовтні дві тисячі четвертого року напередодні першого туру президентських виборів? Ну не Янукович же. Звісно, це рішення ухвалював Кучма. Мабуть, він вважав, що виграв цю партію в росіян, а далі можна їх використовувати. Насправді, оця впевненість українських політиків тієї доби, і не тільки тієї, що вони можуть переграти росіян на їхньому полі, дуже дорого коштувала українцям. Проїхали і далі, як було. Тобто Україна це не сприйняла як перехід червоної лінії.
Вже згаданий сьогодні Ігор Воронченко з сумом констатував.
Що прикро, в тому ж дві тисячі третьому році почали скорочувати Керченський окремий механізований полк, а він знаходився в кілометрі від переправи. А там були гради, танки, піхотні підрозділи. Після Тузлинського конфлікту прибрали полк, дивізіон, прибрали танки, залишилася одна танкова рота. Все це розвалили штучно.
Українсько-російська угода про демаркацію кордону, тобто безпосереднє позначення на місцевості, була укладена лише сімнадцятого травня дві тисячі десятого, коли в Київ до Януковича приїхав Медведєв. Із формального боку цей документ досі зберігає чинність. А ось вже призабутий факт. четвертого жовтня дві тисячі десятого Янукович під час переговорів із Медведєвим у Геленджику заявив про потребу якнайшвидше побудувати Кримський міст. У ті часи цей проєкт частіше проходив під назвою «Міст Крим-Кавказ» або «Крим-Кубань». І український гарант наполягав, аби його завершили до Євро дві тисячі дванадцять або до зимової Олімпіади дві тисячі чотирнадцятого в Сочі. За фактом же, як ми знаємо, росіяни вдерлися на територію України, окупували Крим в дві тисячі чотирнадцятому та побудували міст протягом дві тисячі п'ятнадцятого — дев'ятнадцятого років. І пролягає він саме через острів Тузла. Ще під час конфлікту навколо Тузли впливовий російський політтехнолог, генеральний директор фонду «Центр політичних технологій» Ігор Бунін відверто заявив.
У передвиборних умовах усі політичні сили в Україні змушені підключитися до якоїсь кампанії, спрямованої на захист української ідентичності. З моєї точки зору, ми трошки прогавили цей процес. Україна перетворюється на реальну державу зі своїми кордонами, зі своєю ідентичністю, зі своїми цінностями, і в такій ситуації поблажливе ставлення до України треба міняти.
З одного боку, дивно чути про перетворення України на реальну державу на тринадцятому році незалежності. Але в чомусь Бунін мав рацію, адже йшлося про початок реального відриву від постсовкового та русского міра. Вже тоді російські імперіалісти, які ніколи не збиралися допустити справжньої, а не фіктивної незалежності України, занепокоїлися та побачили загрозу для себе. Кривава, жорстока й геноцидна війна, що відбувається в наші дні, є прямим продовженням їхньої політики. Дорогі глядачі, прошу вас підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок, прокоментувати це відео та поставити йому вподобайку. Це життєво необхідно для поширення українськомовного історичного вмісту на Ютубі. Дякую вам за перегляд. Слава Україні!